Всім доброго раночку. Вчора причепа такого привезли. Гарний, оцинкований, все як домовлялись, такого розміру, як потрібно. Василь дуже допоміг в цьому питанні вирішити технічні нюанси, підібрав всі комплектуючі щодо задачі, все порадив, тому йому велике дякую. Вам раджу купувати наше вітчизняне запорізького виробництва УРСА, гарні причепи. Все воно має гарантію десять років, всі борти відкриваються. Гарне таке рішення під такі промислові, міні-промислові задачі. Підібрали лед-оптику, таку простеньку, але лед, щоб ці болячки, які були завжди, щоб лампочки не відходили і все таке. Підберемо ще резинку і будемо е, возити грузи. Тому велике дякую Василю ще раз. Хай щастить, хай продаються, хай процвітає наше виробництво. Слава Україні! Всім гарного дня. До побачення.
Василь то я, а це відео, яке ви переглянули, то мій замовник, який замовив платформу в розмірі три метра на метр вісімдесят. Так, там усі, виходить, борти і бокові також відкидні і з'ємні. Це дає змогу, наприклад, завантажувати каром якісь піддони, палети, і це досить зручно за рахунок того, що колеса йдуть під платформою. Висота там іде від сімдесяти сантиметрів від землі до платформи, в залежності від того, який розмір коліс, яка, який, яка висота профіля коліс, тобто це треба враховувати. А так, якщо вам цікаві такі причепи, тим паче це виконаний він в одновісному варіанті, є ще двовісний варіант. Можна без гальм, можна з гальмами поставити. Прошу, телефонуйте, більш детально вас проконсультую. У мене в Ютубі є також огляд такої платформи двовісної, в такому ж самому розмірі, але дві осі. Тому скину під цим відео в коментарях, я напишу посилання до огляду двовісної такої платформи. І якщо що, набирайте, зможу проконсультувати, і ви зможете так само отримати свій причіп фірми УРСА. Відправляємо ми їх по всій Україні вантажним перевізником Delivery, або ж можете, як і ось цей замовник мій, заїхати в Запоріжжя і забрати уже зібраний готовий причіп. Вартість у мене така ж сама, як на виробництві, ви абсолютно нічого не будете переплачувати, але зможете отримати максимально якісну і повну дотошну консультацію. Все, всіх благ, до побачення.